Привіт! Мене звати Руслана. Швиденько приймай зручне для себе положення, яке тобі допомагає в цьому стані. Якщо хочеш, можеш дати мені умовно свої руки. Ось так я покладу, щоб тобі було зручно. Або можеш дивитися просто на мене, можеш заплющити очі, як тобі зручно. Я знаю, що казати «розслабся» немає ніякого сенсу, тому я тебе прошу лише глибоко дихати і слухати мене. Вдох, видих, вдох, видих. Зараз я не буду говорити з тобою, я буду говорити з твоїм вищим я, твоєю душею, твоєю підсвідомістю. Неважливо, як ми це будемо називати. Вона знає, хто з нею буде зараз говорити і для чого. Якщо ти даєш мені дозвіл і готовий, просто кивни головою. Привіт, душа. Я знаю, що твоє тіло змушує тебе дуже страждати через потужний страх смерті, бо ти досягла максимального болю, який повинен вийти. Твоє тіло – твій найкращий друг. Воно показувало тобі сигнали через маленькі речі. Але коли ти на це не звертала увагу, твій мозок використовує максимально потужне блокування твого тіла і свідомості через панічні атаки, щоб ти нарешті зупинилась і зазирнула у себе, щоб змінити своє життя на краще. Ми зараз дамо сигнал твоїй душі, що ми її почули. Ми з тобою сьогодні з нею не будемо боротись. Достатньо. Ми дозволимо їй померти. Ми дамо померти тому, що болить, щоб відпустити назавжди і переродитись.
Я буду зараз з тобою, тому не хвилюйся. Ми це зробимо разом. Повторюй за мною. Моє дороге тіло, я знаю, що ти дбаєш про мене і любиш мене. Тому я більше не буду боротись з тобою. І якщо ти хочеш померти, давай помрем. Я готова помирати стільки, скільки ти захочеш. Для того, щоб я почала цінувати своє дорогоцінне життя. Вдох, видих. Відчувай все, що воно зараз хоче робити, і давай йому волю. Тому що душа наша безсмертна, і ми можемо помирати стільки, скільки потрібно. Вдох, видих. Бачиш, нічого не стається. Бо твоя душа заспокоїлась, що її нарешті почули. Вдох, видих. Твій страх тобі лише показував на те, що так жити далі неможливо. Тепер ти просто маєш проаналізувати багато-багато деталей, які тебе призвели до цих емоцій чи якісь події, і давати собі дозвіл помирати кожен раз, коли твоєму тілу і душі буде необхідно. Ти можеш вмикати це відео і робити це разом зі мною, щоб тобі не було лячно.
Просто здавайся йому. І ти побачиш, що це було лише для того, щоб відновити тебе, відновити твоє життя, тому що так жити далі неможливо. З цими думками, які ти носиш собі, з цим ставленням до себе, з усім цим так далі жити неможливо. І твоє тіло тобі про це говорило. Воно не вміє з тобою розмовляти так, щоб ти його чуло. Воно може тобі показувати сигнали через відчуття. Тому дай мені сьогодні обіцянку, що ти почнеш його слухати і аналізувати.